Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, значить, середа двадцять другого року. Значить, е, срізаю форму е, <laughs> вкус детства. Ось вона на, на ваших очах. Ось я делаю срезку. О, якби, ну, форма має, ну, такі, отакі грона. Скажімо так, грона. Одне, ну, там втора грона, воно. Якби вже я її так держав, держав, вона трошечки, може, раніше поспіла. Ну, я хотів, е, якби побачити вкус, ну, ну, ощутити вкус, тому що це прививка прошлого року, це все сигнальні, сигнальні, ну, гронки, да. Ось, ви бачите, оці три грони, я ось тут ось зрізав, ось тут ось зрізав і ось тут зрізав, да, на цих трьох пагонах. Тобто, ви бачите, на кожному пагоні вона форма урожайна. Це я вам говорю, було по, ну, по дві, по три грозі на кожному пагоні. Я якби, якби оставив по одної. О, що я бачу? Тобто тут в родителях е, в даній формі лора є. Ну це не лора. Тобто вона, дивіться, вона якби бере таку даже розовіночку, я бачу при повній стиглості, не кон-, ну, якби така даже приваблює. Тобто жовтізна трошки так появляється і розовіночка. Да? Е, по вкусу, ну от я пробую, пробую, ну ще на ваших очах все попробую цю ягоду. Ну дивіться, косточка, ну видно, що вже коричнево воно, да? Значить, е, вона хрумтіша за лору йде, лора жиче. Тут прям хрумка м'якоть. Я, вона мені на щось похоже, я не можу, ну я не можу нічого сообразити. Що? А. <clears throat> От вона мені похожа на вкус е, е, Сицилії бурдака. Отака. Там тоже, кстати, лора, <laughs> между прочим, в родителях. Э, да? І тут лора в родителях. О, от е, вкус них похожий. І така хрумка, і такий вкус. Ну, е, треска нема. Тобто плюс, що треска, все, дощі, ні одної ядки я тріснутої не бачив. Які плюси, що вона врожайна, вона не тріщить, з гроздю я тут нічого не робив, отаке опилення. Тобто, якби ця форма на іспитання провіряється. Ну, ну, якби я не знаю, ну погано нічого не можу сказати. На даний час вона вже набрала хороший смак такий. Муската нема. Що там сказати, я не знаю, чого назвали вкус детства, ну, наверное, за якийсь вкус. Тобто автору, наверное, в детстві оцей смак, він, якби він запам'ят-, запам'яталось йому оцей, <laughs> наверное, смак, і, наверное, він вивів цю форму, от він що і назвав вкус детства. Да. Вкус непоганий. Оце, хто пробував Сицилію, геть і така хрумка і, і ось таким привкусом. Оце, кстати, вкус детства. Примерно так, я можу вам об'яснити. Тому що на, на словах, на пальцях, ну, важко по вкусовим качествам, да.
Якби так. І так, сьогодні, значить, на сімнадцяте серпня двадцять другого року форма срізається, тобто, е, ну, ще раз покажу зблизька ягодки, отакі вони мають бути. Це я тут вже трохи позривав, ось, бачите, це може, да. Ну, не знаю. На той рік уже прививка окрепне, вона должна показати лучші более результати. Обично всегда. На второй рік грозді увеличуються. Увеличується товарність, і ягода більша, і грозді більше. Так що на слідуючий рік вже буде таке остаточне таке мнення по даної формі. Ну, а по цьому року я вам показав, друзі. Тобто форма, форма, в принципі, не підвела, не потріскалася. І сьогодні я срізаю, друзі. Так, все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. Форма, вкус детства.